Маркетологи, радійте, тепер жінки голять не тільки тіло, а ще й обличчя. А вся ця історія з голінням почалася з журналу Ladies Home Journal. В 1915 році місце у ньому віддали Gillette, які ризикнули продавати бритви не лише чоловікам, а ще й жінкам. Тому вони запустили рекламну кампанію під назвою «Перший великий рух проти волосся». Але жінок треба було не тільки навчити голитися, а ще й вмовити це зробити. Першим приводом стали відкриті сукні. Звідси рекламне повідомлення: літня сукня та сучасні танці об'єднуються, щоб зробити необхідним видалення небажаного волосся, і вставили фото відкритої пахви. Жінки такі: ну добре, якщо я куплю відкриту сукню, потрібно голити пахви, але ж гоління — це для чоловіків. І Gillette вирішили прибрати слово гоління з реклами. Це не гоління, це розгладжування, казали вони. Жінки такі знову: окей, а нафіга взагалі розгладжуватися постійно? Тоді рекламники придумали нову відмазку – чистота. Про волосся на пахвах писали так: неприйнятне, небажане, негарне, а жінка без волосся навпаки чарівна, жіночна та чиста. Гоління навіть називали останнім пунктом жіночної краси. При цьому волосся потихеньку ставало потворним, його треба було ховати та видаляти нишком від усіх. Через деякий час реклама зайшла настільки далеко, що на обкладинках писали: чи може якась жінка дозволити собі виглядати мужньо? Звичайно, ні. І навіть немає ніяких виправдань тому, що є хоч одна волосина там, де її не повинно бути. І в принципі це спрацювало, але тільки на пахвах, але жінок треба було змусити ще голити ноги. Тоді маркетологи зробили інший геніальний прийом. Вони почали вселяти в голову образ вродливої жінки не через бритву, а через інші товари. Наприклад, рекламували рушники через фото дівчини без волосся на ногах та пахвах, і тим самим жінки споживали ці зображення та намагалися виглядати так само. Таким чином, задум продавців бритв захопити хоча б певну частину жіночої аудиторії захопив усіх жінок. А більше відео про маркетинг та SMM дивіться на моїй сторінці.